Сьогодні у програмі «Як стрес впливає на нашу шкіру». Разом із експертом розберемося, чому висипання, сухість та почервоніння можуть бути не лише косметичною проблемою, а й сигналом від організму. Далі із психологинею поговоримо про сепарацію. Дізнаємося, що це таке і чому цей етап важливо пройти. А наприкінці лікарка розповість більше про захворювання щитовидної залози. Пояснить, як розпізнавати сигнали цього органу та вчасно лікуватися. На вас чекає багато цікавого про здоров'я, психологію та турботу про себе. Тож дивіться далі.
Ми звикли сприймати стрес як щось тимчасове. Кілька напружених днів, термінові справи чи хвилювання перед важливою подією. Але організм усе пам'ятає і однією з перших про це сигналізує шкіра. Висипання, тьмяний колір, сухість або, навпаки, надмірна жирність. Усе це мова, якою наше тіло говорить про внутрішнє напруження. Цікаво, як стрес впливає на шкіру наших вінничан? Про це я вже запитала у них, тож дивимося.
Стрес проявляється висипаннями, дерматитом. Є таке. Я використовую мазі, він зникає, потім, якщо знов якийсь стрес, воно знов проявляється. Мені кажеться, що зараз це така актуальна тема і у підлітків, і у дорослих, тому що стресу дуже багато. Але я намагаюся не слухати новини, бути більше на природі.
Та ніяк, напевно. Може, хіба що висипи якісь, може набряки і все.
На шкірі та негативно. Завжди можуть бути іноді висипи, але завжди помітні недосипи, які через стрес, там, синці під очима, іноді навіть мімічні зморшки. Тому стараюсь не нервувати.
Погано. Погано. Треба ходити до косметолога. Шкіра дуже суха.
Жінці після 42 все набагато гірше видно. Розумієте? І свої недоліки я вже <laughs> менше бачу. Тобто, коли я була молода, коли мені було 20, 30, навіть 35, я дуже чітко бачила, які в мене там після стресу, чи висипання, чи якісь там сухість. А зараз я, дякувати Богу, не бачу цього нічого. Оце допомагає боротися <laughs> зі стресом і з його наслідками.
Як стрес проявляється на моїй шкірі? Він як проявляється? Негативно. Негативно проявляється, старію мені не так багато, як може здатись на перший вигляд, ще й, на жаль, палю. От, тому, напевно, воно все йде в сукупності.
Особисто в мене більше впливало на настрій, а не на шкіру. Перепади настрою, гойдалки, така нестабільність, але і від цього і недосипу, і шкіра страждає, звісно. Але, в принципі, я не фанатію там якимись дуже модними методами. Максимум лід прикладала, обтирання холодним льодом робила.
Пропивала курс вітамінів.
Стрес це може бути висипання, це можуть бути навіть якісь алергічні реакції, і з сьогоднішнім, не знаю, екологічним станом чи взагалі з ситуацією, в якій ми живемо, можуть бути непередбачувані якісь історії. Там, я ж кажу, алергічні реакції, в мене ніколи такого не було, а тут з'являються.
Мішки під очима після безсонної ночі, раптові висипання перед важливою подією чи відчуття сухості нібито без причини. Ці симптоми знайомі кожному з нас. І насправді зазвичай винуватцем є саме стрес. Він запускає в організмі цілий ланцюжок реакцій і впливає не лише на настрій та самопочуття, а й безпосередньо на стан шкіри. Чому ж це відбувається і як допомогти собі та своїй шкірі у періоди емоційного напруження? Про це сьогодні поговоримо із нашим експертом. Знайомтеся, Марина Кравченко, лікарка-дерматологиня. Як хронічний стрес впливає на стан шкіри?
Як косметолог і дерматолог я дуже часто зустрічаюсь з проблемами впливу стресу на організм і на шкіру. Шкіра і стрес взаємопов'язані. Нервова система посилає тривожні сигнали до клітин шкіри. І клітини шкіри, в свою чергу, відповідають такою ж реакцією. Вони формують свої стресові медіатори. На цьому фоні бар'єр шкіри він не справляється зі своїми завданнями. На цьому фоні стрес може бути основним тригером для появи хронічних або загострення хронічних шкірних захворювань, або появі нових симптомів, яких раніше не було до цього.
Які ж проблеми можуть виникнути через стрес?
Коли ми постійно нервуємо або не досипаємо, знаходимося в постійній напрузі, в організмі підвищується вироботка стресового гормону кортизолу. Кортизол, коли його багато, він шкодить шкірі. Це може бути проявлятись в підвищеному виробленні шкірного сала, себуму. З'являються висипання, акне. На суху шкіру він впливає таким чином, що порушується гідроліпідна мантія шкіри і, в свою чергу, з'являється сухість та подразнення шкіри. Кортизол пригнічує синтез колагену, і це пришвидшує етап старіння. З'являються дрібні зморшки, темні кіла під очима і тьмяний колір обличчя. Кортизол сприяє погіршенню мікроциркуляції, і на цьому фоні з'являються судинні захворювання на шкірі. Кортизол також впливає на запальні процеси, і це призводить до загострення хронічних захворювань шкіри, таких як псоріаз, екзема, атопічний дерматит, себорейний дерматит.
Чи можна якось візуально розпізнати, що шкіра реагує на емоції?
Звичайно, це можуть бути як миттєві, так і відсрочені реакції на будь-які емоції. К ним можуть відноситись висипання, Загострення акне, коли окрім закритих та відкритих комедонів з'являються папулопустульозні висипання, тобто запальний процес, і цей процес може бути розповсюджений. При сухості шкіри з'являються більш виражені відчуття сухості, це гіперчутлива шкіра і гіперподразнена шкіра. З'являються скарги на свербіж, зуд, відчуття стягнутості шкіри, коли шкіра реагує навіть на банальне вмивання водою. При впливі на мікроциркуляцію можуть з'являтися судинні захворювання на шкірі, такі як судинні зірочки, поява дрібних капілярчиків. Це пов'язано з тим, що судини стають більш крихкими. Це захворювання ми називаємо купероз, або коли доєднується ще запальний процес, то це розація. При зниженні синтезу колагену відбуваються симптоми передчасного старіння, коли шкіра стає більш тьмяною, з'являються темні кола під очима, дрібні зморшки, зниження пружності та щільності шкіри.
Що можна зробити вдома, аби допомогти своїй шкірі?
По-перше, це заспокоїти себе. По-друге, це заспокоїти свою шкіру, підібрати адекватний домашній догляд, в який може входити такі основні інгредієнти, як декспантенол, пантенол, алоє, центела азіатика, яка буде блокувати процес запалення. Також основне – це зволоження. Зволоження повинно бути як при жирній шкірі, так і при сухій шкірі, а зволоження повинно складатися з гіалуронової кислоти, з ніацинаміду або з вітаміном В. Особливе значення має вмивання, яке повинно бути для чутливої шкіри, воно повинно бути без сульфатів, щоб не порушувати pH шкіри. Також це вітамінотерапія та антиоксиданти, вітамін С, вітамін Е, який буде знижувати стрес на клітинному рівні. І в загальному плані це повноцінний сон, це збалансоване харчування, це прогулянка на свіжому повітрі, це, можлива, медитація, йога. Всі ці фактори, які будуть впливати на зниження рівня кортизолу і тим самим на зниження впливу стресу на організм в цілому і на шкіру.
Певна рутина зазвичай добре впливає на наше ментальне здоров'я. А яку ж роль у догляді за шкірою відіграє регулярність і режим?
Шкіра любить регулярність і режим, тому внутрішній спокій, регулярна рутина догляду за шкірою обличчя і тілом, а також любов до себе – це найдієвіший шлях до досягнення гарної, красивої, здорової шкіри обличчя без впливу на неї стресу.
Стрес часто проявляється на шкірі раніше, ніж ми встигаємо усвідомити, що щось іде не так. Але його справжнє коріння іноді лежить глибше, в емоційній напрузі, пов'язаній, наприклад, зі стосунками, з батьками, близькими чи навіть власним «я». І тут у гру вступає поняття сепарації. Це не про відмову чи віддалення, а про вміння відчути власні межі, потреби і відповідальність за своє життя. Як і у випадку зі шкірою, перший крок – помітити сигнали і чесно визнати, щось потребує змін. Що ж таке сепарація, чому вона потрібна? Та як пройти цей етап комфортно та безболісно? Про це запитаємо у нашої психологині.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Що таке сепарація, як на нас впливає і якою має бути? Сепарація – це, на жаль, процес з двох сторін. Не тільки дитина сепарується від мами, а мама так само, як в парашуті, відстягується від своєї дитини. Сепарація проходить в 4 етапи: фізичне, моральний, емоційний і, найголовніше, фінансовий етап сепарації. Звичайно, якщо ваші батьки допомагають вам матеріально, то говорити про сепарацію неможливо. Якщо ви фізично живете своїми батьками, або ви, батьки, і ваші дорослі діти живуть з вами, то сепарація теж неможлива. І так само моральна. Моральна сепарація – це наші дитячі переконання, наші сценарії і наші патерни, які нам потрібно змінювати на корисні, на дорослі. Емоційна сепарація – це коли в нас немає по відношенню до батьків чи дітей наших почуття провини, сорому, повинності, ти повинен, я повинна, роздратування чи образи на батьків, чи образи на дітей. Чому так важливо пройти всі ці 4 етапи сепарації? Тому що це єдиний спосіб вийти в доросле, самодостатнє, зріле життя. А жити в цьому житті можна щасливо, спокійно і в радість.
Не забудемо сьогодні і про здоров'я фізичне. Постійна втома, різкі зміни настрою, проблеми з вагою чи температурою тіла. Думаєте, знову говоритиму про стрес? А от і ні. Іноді причина криється значно глибше – у роботі щитоподібної залози. Цей маленький орган відіграє величезну роль у роботі всього організму, і будь-який збій у його функціонуванні може серйозно вплинути на якість життя. Як же вчасно помітити перші сигнали і чому не варто ігнорувати навіть незначні зміни, розповість лікарка.
Вікторія Гевко, сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, шановні вінничани! Сьогодні поговоримо про щитоподібну залозу – маленький, але такий важливий орган нашого організму. Дисфункція щитоподібної залози може порушити роботу всіх органів та систем організму. Які є захворювання щитоподібної залози та як їх профілактувати, сьогодні поговоримо. Отже, щитовидна залоза – це невеликий орган, який знаходиться на передній поверхні шиї. Щитовидна залоза продукує гормони тироксин та трийодтиронін, які впливають на функціонування всіх органів та систем нашого організму, які сприяють росту, розвитку, роботі серцево-судинної системи, нервової системи та обміну речовин. Хто знаходиться в групі ризику по захворюваннях щитоподібної залози? Перш за все, це люди, які мають обтяжений сімейний анамнез. Тобто, якщо в сім'ї хтось має захворювання щитоподібної залози, ризик виникнення захворювань щитоподібної залози збільшується. Також в групі ризику знаходяться люди, які вживають недостатню кількість йоду з продуктами харчування. Вагітні жінки та жінки після 40 років мають вищий ризик розвитку захворювань щитоподібної залози. І також в групі ризику знаходяться люди, які мають погане харчування або низьку фізичну активність. Які ж є захворювання щитоподібної залози? До основних захворювань належить гіпертиреоз або тиреотоксикоз. Це стан, коли щитоподібна залоза продукує більшу кількість гормонів та прискорює обмін речовин. Гіпотиреоз – це стан навпаки, коли щитовидна залоза продукує менше гормонів та обмін речовин зменшується. Вузловий зоб – це захворювання, коли на щитоподібній залози утворюються вузлики, які можуть бути доброякісними або злоякісними. Також часто зустрічається стан, який називається аутоімунний тиреоїдит. Це стан, коли організм продукує антитіла до власної щитоподібної залози. Які ж основні симптоми захворювань щитоподібної залози? При гіпотиреозі ми будемо спостерігати надмірну сонливість, збільшення ваги тіла, появу набряків, зниження артеріального тиску. Також часто трапляються поведінкові зміни, такі як зниження настрою, депресія або пригнічений стан. При гіпертиреозі буде навпаки. Температура тіла буде підвищуватись, буде спостерігатися схуднення, часто спостерігається тремор рук, може також бути лабільність настрою та підвищений рівень апетиту. Варто пам'ятати, що також існують і загальні симптоми, такі як відчуття комка в горлі або появи кашлю, який часто не піддається лікуванню, або візуально ми можемо побачити збільшену щитовидну залозу на шиї.
Що робити, аби профілактувати захворювання щитоподібної залози? По-перше, потрібно проходити щорічні профілактичні огляди і жінкам, і чоловікам. Обов'язково при появі перших симптомів захворювання звертайтеся до сімейного лікаря або до лікаря-ендокринолога. Потрібно регулярно щороку здавати аналізи на визначення рівня гормонів щитоподібної залози, тому що це може дійсно врятувати життя. Обов'язково потрібно вживати продукти, які містять достатню кількість йоду. Уникайте стресів, тому що це впливає на рівень гормонів щитоподібної залози та на роботу організму в цілому. Захворювання щитоподібної залози можуть починатися непомітно, але вони можуть призвести до важких наслідків. Тому звертайте, будь ласка, увагу на ці симптоми і при появі перших ознак звертайтеся до лікаря, адже вчасна діагностика та правильне лікування може зберегти вам життя та здоров'я. Бережіть себе та будьте здоровими!
На цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що поради наших знавців стануть вам у пригоді та полегшать життя. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!